Привіт! На зв'язку Eva Integrator. Сьогодні у нас буде огляд програми SMPOS на терміналі D3 mini. Програма SMPOS буде налаштована під продуктові магазини. Давайте починати. Запускаємо програму. Ось так у нас виглядає меню. Тут у нас є ось така панель з циферблатом, на якій можна, як ви бачите, в беку додати найпопулярніші товари. Я вам продемонструю трохи пізніше. Тут у нас розташовані категорії, наприклад, овочі, фрукти, молочні продукти, м'ясо та спиртне. Тут у нас через бек забиті найпопулярніші товари, які можна ввести за кодом. Наприклад, один це огірок, натискаємо Enter. Ось ми бачимо, у нас додався. Наприклад, 20, натискаємо Enter. У нас додалась телятина і так далі. Ми вносимо товар через бек, даємо йому код, і він у нас ось тут відображається. Кількість товару можна регулювати, натиснувши на сам товар. Наприклад, огірки. Ось, вводимо кількість там 5. Застосувати, у нас 5 огірків. Давайте повернемо. Ось, буде огірок український. Далі, тут, якщо ми натиснемо сюди, тут у нас буде база товарів показана. Повернемося назад. Також тут у нас є спосіб оплата карткою або готівкою. Ми беремо карткою, натискаємо так. У нас виходить чек самої програми. Ось ми відкрили додаток MonoPay. Натискаємо «Створити платіж», NFC. Вводимо суму, яка у нас була у програмі. Це була 1 гривня. Натискаємо 1. Створити платіж. Чекаємо, поки завантажиться. Ось воно у нас завантажилось. Прикладаємо картку. Чекаємо. Ось у нас пройшла оплата. Повертаємося до нашої програми. Тепер нам потрібно закрити зміну. Прибираємо ось тут з чеку. Натискаємо меню, закрити зміну. Натискаємо ОК. Натискаємо так. Зміна закрита. Ось наш чек. Ось він ось так виглядає. На цьому все. Підписуйтесь на наші соцмережі та на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. Також переходьте на наш сайт, посилання на цей термінал буде під відео. Eva Integrator. Робимо складне простим.